Добрий день, вітання вам з Кіровоградщини. Сьогодні зателефонували з одного із господарств, е, попросили приїхати на поле, подивитися, що з кукурузою. Давайте подивимося разом, що це може бути. Характерні особливості листочків: є е, бокові опіки м, на листках, і, і вони засихають. Е, На мою думку, це не що інше, як е, нестача калію. Е, На цьому полі вона проявляється дуже сильно. Також можна подивитися на інші рослини, е, на яких спостерігається ось таке явище. В народі називають шпаги.
Ти це бачила?
Це могло спричинити внесення гормональних е, гербіцидів е, в похолодання, тобто перепади були температур день-ніч або неправильну фазу кукурузи. Можна зробити висновок, що на цьому полі, на жаль, е, наклалося декілька факторів, які спричинили те, що кукурудза не росте і дуже відстає у рості. Для того, щоб е, не було такої ситуації у вас, бажано робити ан- аналіз ґрунту на вміст елементів і, і згідно цього планувати внесення добрив. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.